Час новин на каналі РАІ, в студії Олена Данилюк. Вітаю. Насамперед короткий анонс подій, про які піде мова протягом наступних 30 хвилин. Захистити людей праці – цим спільно займуться співробітники Держпраці, фіскальної служби та пенсійного фонду. Ліс – наше багатство. У спекотну погоду це гасло особливо актуальне. Військовий і священник в одній особі. З капеланом за покликанням спілкувалися наші журналісти. В Івано-Франківську відбулося урочисте підписання угоди про співпрацю між управлінням Держпраці в Івано-Франківській області, головним управлінням Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області та головним управлінням Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області. В якій сфері співпрацюватимуть ці три структури та на що слід очікувати підприємцям, дізнавалась Ольга Гриців.
Налагодити ефективну співпрацю, швидкий обмін інформацією та координацію спільних дій між управліннями для виявлення нелегальних працівників, запобігти корупції, а також сприяти діяльності та розвитку підприємств області. Саме це має на меті підписання трьохсторонньої угоди, каже Ігор Росипайло.
Питання нелегальної зайнятості, виплати зарплат в конвертах є в нас на постійному контролі, так як є воно на особливому контролі і обласній адміністрації, і в Раді. І фактично, починаючи проводити перевірки, ми стикаємося з багатьма проблемами. В першу чергу нам бракує інформації. Тобто ми десь не володіємо тою інформацією, якою зараз володіє фіскальна служба чи пенсійний фонд.
Відтак, що у Державній фіскальній службі, що у пенсійному фонді кажуть, проблема заробітної плати в конвертах в першу чергу шкодить самому працівникові. Адже у майбутньому говорити про соціальну захищеність та пільги буде просто неможливо.
Ми ведемо масово роз'яснювальну роботу і спільно з управлінням праці, і з пенсійним фондом, налаштовано на те, щоб люди, громадяни самі розуміли, що це їхнє майбутнє, зарплата не в конвертах, а зарплата виплачена згідно чинного законодавства, це є їхнє майбутнє, це є вони позбавлені будь-яких соціальних виплат і позбавлені в дальнішому отримувати пенсію. Розумію, що молоді люди, вони не думають зараз так, бо думають, то ще далеко, але все-таки час іде і до цього ми маємо прийти.
І, власне, тим і зумовлено сьогодні підписання нашої угоди.
Роботодавець в такому випадку сплачує податки стільки, стільки він собі того хоче, і сплачує доки, доки він вважає за потрібне. Працівник в такому випадку, він не може, як то кажуть, свої доходи десь їх задекларувати і показати, скільки розмір своєї заробітної плати, а також і позбавляється цим самим в майбутньому соціального захисту.
Також слід зазначити, що підписання угоди між управліннями з метою протидії нелегального працевлаштування та ефективного обміну інформацією на рівні області є першим після підписання угоди аналогічного формату на національному рівні. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
Цієї ночі у Бурштині сталася пожежа. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у підвалі чотириповерхового житлового будинку по вулиці Шухевича пожежа. По прибутті на місце події рятувальниками було встановлено, що загорілися речі домашнього вжитку у кладовій підвалу. Площа пожежі становила 16 метрів квадратних. Через сильне задимлення у приміщенні рятувальники майже протягом години працювали у апаратах захисту органів дихання та зору. На пожежі евакуйовано 48 мешканців будинку. До ліквідації пожежі залучились 11 рятувальників та 3 одиниці техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Ми вже всі повибігали, подивилися, що з підвала йде дим. Все, і викликали пожарню, і викликали швидку. І все, і пожежники почали приймати міри.
Як виявилось, завжди є те, що у нас є самим нашим найгіршим таким питанням, це захаращення наших підвалів, коли наші мешканці, замінюючи вікна, двері і так далі, зносять все в підвальне приміщення. Замість того, щоб виносити на вулицю і вивозити на сміттєзвалище, зносять це в підвал, бо, можливо, комусь щось пригодиться. Дуже прикро те, що недавно цей підвал був очищений, бо буквально 3-4 місяці назад вже було таке загорання в цьому ж підвальному приміщенні.
На дворі літня спека. Прихильники активного відпочинку вирушають у гори або ж у найближчий ліс, чи то за грибами, чи на шашлики. Звичайно, тут не обходиться без ватри. Держлісгосп та рятувальники просять уважно поводитись з багаттям, аби не нашкодити здоров'ю та природі. У лісових угіддях Коломийщини є спеціально виділені місця, де це можна робити безпечно. Окремі з таких місць відвідали і наші журналісти.
Температура повітря сягає від 25 до 32 градусів. Такий період вважається пожежонебезпечним, кажуть фахівці. Відповідно, виникає небезпека виникнення загорянь у лісових угіддях. Люди шукають затінку у лісах, звичайно, розпалюють багаття. Якщо такі місця спеціально обладнані, небезпеки немає, там все передбачено. Якщо стихійний випадок, відпочивальники можуть забути загасити багаття, і вогонь може поширитися лісовим масивом. А далі й небезпека для самих людей, застерігають лісівники. Але тут теж важливо дотримуватися правил.
Не панікувати. Це саме основне.
Друге, по можливості зразу зателефонувати або в селищну сільську раду, або на 101 пожежна служба.
Територія Коломийського держлісгоспу займає 4 адміністративних райони – Снятинський, Коломийський, Тлумацький і Городенківський. Територія складає 28 тисяч гектарів. Є ліси змішані і чисті хвойні. У лісових масивах можна відпочивати законно та безпечно. Для цього є спеціальні рекреаційні зони.
Це є місця обладнані мангалами, місцями для розпалювання ватри, лавочки, бесідки, ну, всі удобства.
Недільного дня грибників та відпочивальників багато від самого ранку. Зустрічаємо Михайла, він місцевий. Каже, його захоплення – гриби, а те, що ліси вже облаштовані – добре.
То це робиться все для людей, аби люди мали де приїхати, де посидіти, відпочити, не будуть сидіти на землі, щоб, ну, в дійсності було, що щось для людей, а так от.
Михайло отримує пам'ятку з правилами, з ним спілкуються пожежники.
Хочу дати листівочку, про щоб ви дотримувалися правил пожежної безпеки в лісових масивах і ознайомтесь, почитайте собі.
Далі зустрічаємо цілу родину. Молоді люди, хоча й місцеві, але в захваті від нашої природи. Закликають усіх виїжджати на такий відпочинок.
Всі знають, що в Тисовому заповіднику взагалі ліс дуже унікальний і дуже древній. Тому дуже добре, що у нас такі є біля нашої Коломиї. І всіх запрошую приїжджати відпочивати. Тут дуже гарно, дуже спокійно, з дітьми діти відпочивають, набираються здоров'я, ну все класно. Дорога би трошки краще була, ну але це таке, це біда взагалі не тільки нашої місцевості, це біда нашої країни, але нічого.
Та ще порада я хочу мамам всім і татам: перестаньте сидіти за ноутбуками в цих ютубах і дивитися Маша і Медведі. Наскільки такої природи, скільки таких от суботи, неділі, я розумію, що хтось там працює, але хоча б на вихідні, хоча б на якісь свята. Приїжджайте, це для дітей це просто супер. Малий йде, він в захопленні, він тішиться, що природа. І дійсно, ну, а ці телевізори, ці інтернети, вони і зір садять, і для здоров'я. Так що користуйтеся моментом, що у нас така природа.
Але застереження отримують і вони.
Зараз почався пожежонебезпечний період.
А ми та читати.
Просьба, якщо палите вогнище, то розпалювати їх в спеціальних місцях і дотримуватись правил пожежної безпеки.
Загалом особливих нарікань на відпочивальників лісівники не мають. На щастя, надзвичайних випадків не фіксували. Одне просять – дотримуватися порядку та не залишати сміття. Для цього вони поставили великі баки. Посади прибиральників лісгосп немає, тому впорядковують територію власними силами.
Він мріяв стати військовим, але вивчився на священника. Тоді отець Дмитро Бігун із Рогатина навіть не підозрював, що через 20 років обидва його покликання стануть єдиним. Він військовий капелан, його зброя – Слово Боже і щира сповідь. Він розповів нашим журналістам про те, як знаходить спільну мову із бійцями у найважчі хвилини. Історія військового капелана із Рогатина у наступному сюжеті.
Дмитро Бігун – священик Української греко-католицької церкви, декан Рогатинський. У маленькому прикарпатському містечку він уже 23 роки є настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці. До слова, це одне із найстаріших святинь Західної України. Храмові уже 800 років. Малим отець Дмитро хотів бути лікарем. Згодом всерйоз готувався до військової кар'єри. Та одного дня його життя змінилось. Він послухав настанови старшого брата і віддав себе служінню Богу.
І дав мені такий приклад, каже, знаєш, постав 10 полковників на міст, а одного священника під міст, і кому люди скорше хліба кинуть. <laughs> Ну, це щось таке було. Ми засміялись.
Два десятиліття тому Дмитро Бігун навіть не підозрював, що колись поєднає своє покликання і юнацьку мрію. Коли в Україну прийшла війна, він зголосився їхати на фронт. Тоді, зізнається, навіть не усвідомлював, наскільки це важко і відповідально – бути військовим капеланом.
Подзвонили, коли я запитав, куди іменно, то відповідь була така, що я їду в саме пекло.
Він поїхав на фронт у серпні 2014-го. Отця Дмитра призначили капеланом 51-ї Володимир-Волинської механізованої бригади. Він потрапив до бійців, коли замикався Іловайський котел. Там, зізнається, був вражений побаченим.
Я побачив у нашій палаці дуже багато поранених. Це такий був воєнний госпіталь, польовий, де дуже багато бійців було. Їх в той час дуже багато привозили. Вони самі інколи вночі приходили, вдень, коли їх почали в тому Іловайському котлі там бити.
Треба було щось робити, каже священик. Єдина його зброя у тій війні – це Слово Боже. Він спілкувався із бійцями, допомагав розмовою і сповіддю. Так було і у Дніпропетровському військовому госпіталі, куди капелана відправили за кілька тижнів.
Їх там було десь біля 320 поранених в тому госпіталі, там на коридорі, в кожному відділу було. Цей ще госпіталь такий був не готовий прийняти стільки. Я скинув воєнну форму, взяв собі підрясник свій чорний хрест, і я мав дуже багато білих вервиців.
На фронті, розповідає капелан, він бачив різне. Бували випадки, коли натільні хрестики рятували життя солдатам. Або ж в останні хвилини бійці починали молитись до Бога, хоча до того не знали жодного слова молитви.
Я йому кажу, чи віддавна ти віруєш? А він каже, ні, я не віруючий був. Но коли він попав в засаду, І коли біля нього пройшли російських найманців, він так мені говорить, він був схований, якраз це було під Дебальцевим, і він взяв себе за вервицю своєю рукою, тримаючи вервицю в руках, і він мені розповідає, що він каже: «Я тільки говорив, Господи, спаси меня, я верую, сколько я буду жить, я буду всегда веровать в Тебя».
Отець Дмитро Бігун був разом із бійцями у найгарячіших точках – Іловайську, Дебальцево, Пісках. Під Донецький аеропорт їхав із бійцями підрозділу «Сармат» полку «Дніпро-1», які попросили його стати їхнім військовим капеланом. А ще отець почав займатися волонтерством. Він зустрівся з українською громадою у Лондоні та спільними зусиллями передали автомобілі для Дніпропетровського шпиталю. Капелан переконаний, кожен із нас має працювати на благо України. Тільки у єдності ми переможемо російського ворога.
Україна мусить бути сильною державою, і вона буде сильною. Віримо в те, що народ наш має бути єдиний.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
Туристів та відпочивальників, яких так багато можна усюди зустріти у цю літню пору, приваблюють не лише об'єкти для проведення дозвілля, але й святі місця, які є майже у кожному районі. Одне із таких місць на Прикарпатті – Свято-Михайлівський православний чоловічий монастир, що знаходиться у селі Підмихайля Калуського району. Тут, за переказами, неодноразово траплялися чудодійні явища, а ще знане це місце джерелом із цілющою водою. Сюди приходять паломники просити про Божу милість та ласку. На Свято-Михайлівській горі була і наша Орися Попович.
Про Свято-Михайлівський монастир існує безліч легенд, історичних фактів і передань. У XII столітті на Михайлівській горі почали оселятися монахи, облаштовуючи печери, в яких жили і молилися. Згодом тут було збудовано печерну церкву Йоанна Хрестителя, а внизу біля гори було джерело з цілющою водою. Тут вирувало життя, і ніхто й подумати не міг, що ворожа рука підніметься над святинею і знищить її. Внаслідок нападів монголо-татарської орди в 1605-1607 роках Свято-Михайлівський монастир був повністю зруйнований. Довго Господь чекав саме ту людину, за допомогою якої він би зміг відродити той земний рай, того, хто прийняв в свої руки душі багатьох людей, а потім вів їх до Бога. Це був звичайний чоловік за професією ветеринар, але людина живої віри, підмихайлянин Михайло Гринів. Саме йому